Бус волонтерів Поділля наповнюють подарунковими боксами. Це презенти, які для воїнів підготували жителі громади. Акцію оголосило управління торгівлі ще в липні. Хотіли потішити військових на День Незалежності. Тоді передали бійцям на фронт першу партію – понад сотню подарункових боксів. Але люди продовжували їх збирати і приносити до управління.
Ось таким чином ми назбирали ще понад сто подарунків. Всередині предмети самої першої необхідності, миючі засоби, особистої гігієни, якісь елементарні продукти харчування, чай, кава, снеки, ліки, шкарпетки. І нашою обов'язковою вимогою, ну, проханням було написати лист подяки нашим захисникам, адже я вважаю, що дуже приємно їм буде почитати теплі слова від людей, яких вони захищають.
Тож нині друга партія подарункових боксів, які збирали школярі, підприємці і небайдужі жителі громади, поїде до бійців. Саме в п'ятницю на різні напрямки фронту із Хмельницького виїжджає волонтерська пошта, доправляє бійцям дрони, реби, засоби зв'язку, різні комплектуючі, а також посилки від рідних.
Ми охоплюємо майже всі напрямки, починаючи з Сумського напрямку козакам, які е, звільняють Курщину, е, Харківський напрямок, Донецький, також Запоріжжя і Херсон. З рук в руки наш фонд передає ту посилку, яку їм е, хочуть направити е, знайомі рідні. Е, також хотів би подякувати організаторам за те, що провели таку акцію, управління торгівля, всі, хто долучився до збору, е, оскільки це надзвичайно важливо, це допомагає нашим військовим. Це, розумієте, таке сприйняття того, що їх не забули, це військовим надихає, особливо коли там є якісь дитячі малюнки, якісь побажання.
Ось так військові відреагували на подарунки до Дня Незалежності.
двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. День Незалежності України. Сьогодні ми отримали від благодійного фонду «Волонтери Поділля» ось такі прекрасні подарункові бокси від небайдужих хмельничан. Дякуємо усім, хто пам'ятає ціну нашої свободи і тих, хто захищає нашу неньку Україну. Дякуємо за вашу турботу, для нас це дуже важливо. Ось такі невеличкі презенти, листи від дітей – це для нас найважливіше. Ми розуміємо, заради чого ми тут, на фронті. Не бачимо своїх дітей, не займаємося своїми звичними справами. Дякуємо вам за вашу свідомість, за вашу підтримку. Разом до перемоги. Слава Україні!
Разом до перемоги. Слава Україні!
Тож акція «Подарунковий бокс для воїна» фінішувала, але волонтери Поділля постійно збирають найнеобхідніше для бійців. Зараз найбільша потреба у спальниках, ковдрах, грілках, теплих речах, протизастудних препаратах. Також волонтери закликають хмельничан донатити на Збройні сили України. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.